Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що неочікувано може виникнути для вас у січні місяці. Розклад, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що для вас буде неочікувана подія у січні місяці? Союз, покращення і самітність. Ну, дивіться. У січні місяці ви зможете налагодити якийсь певний союз, тобто, можливо, ви були з кимось у непорозуміннях, у сварці, можливо, не бачили одного шляху разом, то ви зможете зміцнити неочікувано для себе той союз. І ота ваша самотність вже перестане бути самотністю, тому що буде покращення або стосунків, або, можливо, це партнерські стосунки, якісь виробничі питання, де вам потрібно буде укріпити своє партнерство, і ви зможете це зробити. Хто займався певними справами сам і шукав якихось партнерів, то це, звичайно, для вас буде покращенням, ви зможете знайти свого партнера саме того, який вам допоможе укріпити ваш союз і внести покращення. В особистих стосунках також очікуйте покращення для того, хто чекав, хто був і відчував у партнерстві себе самотнім, то, можливо, саме в січні місяці неочікувано для вас оці стосунки покращаться, і ви будете відчувати себе у міцному союзі. Це був перший варіант. Другий варіант для вас що? Здійснення, така не ваше оточення і люди, які мають певні обмеження у своєму уявленні. Тобто, у січні місяці ви неочікувано, можливо, зможете здійснити те, про що ви давно мріяли. Можливо, це те, що ви планували там на більш пізніший срок, термін. Можливо, хтось тільки був у стадії обмірковування того, але ви зможете здійснити той прорив, і у вас в січні місяці це для вас буде дуже неочікувано, здійсниться те, що ви для себе там планували. Але не забувайте, що ви живете в соціумі, тобто знаходитесь у певному середовищі і маєте своє оточення, яке через свою недальновидність можуть вас засуджувати, обговорювати, можливо, вам навіть вносити якусь неправдиву інформацію, щоб збити вас з вашої мети. То ви повинні розуміти, що ви зможете зробити все, якщо не будете зважати на те оточення і те середовище, в якому ви знаходитеся.
Тому що люди не розуміють вашої мети. Так влаштований наш світ, що кожен живе своєю ідеєю, своїми думками, своїми емоціями. І покладатися на думку іншої людини, ну це, ну, ніби, знаєте, як себе не сильно поважати. Тому орієнтуйтеся на себе, на свої інтереси і дійте. Люди говорили, говорять і будуть говорити, а ви йдіть до своєї мети. Це був другий варіант. Це для вас буде дуже неочікувано. Настільки неочікувано у вас будуть здійснення ваших бажань, що це не залишить у спокої навіть оточуючих людей. І третій варіант. Можливо, ви судовий процес, зрада і ваша спадщина. Дивіться, хто має наразі судові процеси і вирішується питання або спадщини, або, можливо, в кожного своє, це може бути велика спадщина, може бути щось незначне. Спадщиною, можливо, чиїсь твори, навіть картини, щось, витвори мистецтва вважати спадщиною. А для когось це може звичайний там спадщина, будинок від когось залишитись, або в кожного своє, щось таке може бути. І хто перебуває у таких судових процесах, то ви можете в січні місяці несподівано для себе зіткнутися із зрадою. Хтось або, можливо, із свідків вам буде обіцяти, але насправді це піде вам не на користь, не виконає свою обіцянку. Можливо, хтось взагалі там таємно буде щось, якісь готувати для вас підводні камені, з якими вам потім доведеться воювати. І вам потрібно бути готовими саме до цього. Якщо це не стосується судових процесів тих, що саме вирішуються в такому порядку, то, можливо, у когось будуть обговорюватись, люди будуть занадто сильно обговорювати або чиюсь зраду, або, можливо, будуть вас навіть підштовхувати до тої зради, будуть говорити, що, можливо, ви успадкували такі якісь негативні якості, де ви не можете собі нагріти місце в одному якомусь середовищі, або в сім'ї, або на роботі, або ще щось, що ви ну, дуже так міняєте свої напрямки, або свої думки, або ще що-небудь таке, то це буде так активно обговорюватися оточуючими людьми. А ще будьте дуже уважними, тому що, можливо, хтось вас буде навмисно підштовхувати, щоб ту зраду вчинили саме ви.
І тому будьте пильні до свого оточення, тому що середовище у вас у січні місяці, скажімо м'яко так, ну, буде зовсім не благосприятливе. А тому опирайтеся на себе, на свій досвід. Ви повинні розуміти, що для будь-якого питання у вас вистачає знань, щоб вирішити питання на користь для себе. Головне, покладайтеся на себе, не діліться ні з ким своїми планами і дійте самі так, як вам того потрібно. Це був третій варіант. А я бажаю, хай у січні місяці і взагалі завжди у вашому житті відбуваються тільки позитивні події, очікувані, неочікувані. Головне, щоб вони вам приносили задоволення.